Хорош. Вернем, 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 вернем. Крути, крути вправо. Перевіряємо, чи вона не нейтральна. Маса. Мас, маса з боку. Заводимо. Мене звати Василь, за посадою інструктор-водій. Ми навчаємо курсантів, підготовляємо як уже водіїв з досвідом, ну, з гражданським. Допомагаємо повисити їхню кваліфікацію до військової техніки. Не спішимо, потихеньку, угли не ріжемо. Во, все добре. Не імітація. Під'їжджаємо до балансіра і зупиняємося. Все, вжимаємо щеплення, ставимо на нейтральну, ставимо на ручник. Добре. З самого ранку перевіряємо ми, в першу чергу ми перевіряємо мастила, перевіряємо охолоджуючу рідину, обходимо візуальний осмотр машини, шини, ще якісь неполадки. Запускаємо двигун, перевіряємо світлові прибори, світло, габарити, повороти і вирушаємо на автодром. Рідина нас охолоджувача теж все в нормі. Перевіряємо візуально колеса. Тепер можемо запускати.
Їдемо, беремо шляховий лист, проходимо медика і на восьму годину приїжджаємо на автодром. Нам дають, проходить інструктаж, техніка безпеки, всі ці нюанси. І е, в дев'ятій годині, після хвилини мовчання, приходять, проводять курсантів, строять їх і до виконання вправ.
Повний газ і виїжджаємо. Повний газ. Так. Виїжджаємо. В'їзд буде по коліям, тому прямо заїжджаємо. Так. Рівняємо машину. І прямо з'їжджаємо.
Відмінність симулятора від реальної автівки в тому, що газ тут ми тиснемо до кінця і утримуємо на протязі всього руху. В реальній автівці так ми не робимо. Будемо виконувати з вами вправу номер шість. Це наша екзаменаційна вправа, це точна копія на
На третій так і їдемо. Заїжджаємо на гору на третій. Їдемо. Цю об'їжджаємо, ви не вкладуєтесь. В наступну заїжджаємо. Погодні умови міняються. Сніг, дощ, вечір. Керованість, да, змінюється. Іде нагрузка на осі у машини, машина може підстрявати, підгрузати. По дощу більш слизьке стає покриття, тому водію вже на підвищених передачах, там, де він міг їхати в суху пору доби, да, то, ну, без опадів, скажімо так, то він вже не може там їхати з тою швидкістю. Машину почне більше заносити, водити і так далі. В нічний час, звісно, швидкість зовсім інша, тому що обзорність вже не та у водія, ну і так далі. На тренажері мінімум до двох годин, а взагалі тренажер рахується додатковим навчальним місцем. Всі тумблера повертаєте в ісходну позицію. І саме основне, виходячи з машини, каса. Саме так і їде даний автомобіль. Жаркувато трошки. Да. В справжній машині так само, тому, тому як є.
Зараз ми будемо, включимо першу передачу, потихеньку доїдемо до середини, пригальмуємо, вирівняємося і тихенько о- опустимося. Будемо виконувати другу нормативну вправу. Ви готові, курсанти? Все тоді, поїхали. Тримаємо зчеплення. Потихеньку. Нічого, нічого, заводимо. Хорош, хорош. Пусти, пусти. Не газуємо. Пу- Пусти. во- Я притримую, якщо що треба. Давай. Хорош. Підгазовую. Нажимаємо зчеплення. Давай, давай. Хорош. Спускаємось. Молодець. Фахова підготовка у нас триває дві неділі. Починається третя, п'ята, шоста, е, сьома, десята вправа і екзамен. Якщо от десята вправа, то двісті і більше кілометрів. Це за день, день і ніч. У нас днівне є водіння є і ночне. Ночі у нас кожна машина е, обладнана камерами ночного бачення. Ночі, і- якщо там уже форс-мажор камера не робить на габаритах, ночі вправи виконуються тільки на габаритах або з камери ночного бачення. Закінчили, керівник машини е, закінчили, доповіли, керівник нас відпустив, машина опять йдуть у- в ліс, опять в капоніри заганяється, все, відпочиваємо, це день. Не газуємо потихеньку, поїхали. З ручника зняли, все добре. Газку, газку. Да. Бензин там хоч є, бо засасує її. П- Подимаємо капот і перевіряємо бензонасосом, чи є там бензин. Давай. Ну, буває, що там такі вже сильні поломки, так е, здає машину в рембат, вони там що можуть робити. А все остальне ми робимо самі. Колеса, все, всі запчасти, все міняємо, саме все робимо.
Заходимо. Де знаходиться бензонасос, знаємо? Молодець, красавчик. Серые будні. Машини старі у нас. Закриваємо те саме, капот. Бака ми переключили на другий бак, у нас два бака. Горючка в нас є. А ви питаєте, важко чи не важко? По-всякому буває, буває. Легше, буває важче, буває, руки і ноги трусяться, а буває, приїжджи- приїдеш, откатаєшся, особливо на село, сядеш на подбіну так, і мозолі на ягодицях. Ну, всяк, всяке буває. Як я так і кажу, а буває друге раз легше, буває, курсанти прийдуть такі, що прийшли з, з категорії на легкову машину, а тут їм дали грузову. Тут треба бути психологом більш, психологом треба бути, от, інструктором, терпіння треба мати. Толерантно треба бути, треба всього. Одну людину можна погладити, на другу можна прикрикнути. От вам психологія. Це ж курсанти. Саме більш боюсь у, у тих, хто каже, да я, каже, на фурах проїздив і всю Європу, і те саме, сідаю, сідаю в краза. Ну, кажу, ну що, скажу, поїхали. А що тут де покажи, де тут скорость увеличить? Ти ж, кажу, професіонал, виїжджаємо, кажу, поворачуй. А в мене гідроситель ж таки треба на опереження. Да я там проїздив. Перший поворот вже в кюветі. Виїжджаємо з водної прегради, включаємо, потім включаємо передок, блокировку. Блокировку наша включається. Ось все. Рычаг сцеплення і вперед. Інструктором із двадцять, із літа двадцять третього року. Я е, прийшов в ер зе ен це при повномасштабці. А прийшли ми самі. Е, прийшов син, забрали його у дев'яносто п'ятому, мастер спорту. І я ж прийшов, ну як це син пішов, це в началі війни. Є в мене права, великий стаж, всі категорії. Забрали мене в автобат. Через десять днів мене відправили на передок. Рік я побув на передку, приїхав з передка і, і, і е, Знав, що у нас в частині є інструктори, є, є такі роти, є такі підрозділи. Я перевівся на інструктора, де забрали з руками, з ногами, моїм досвідом, з усім. Поворот виключи. Так і їдемо. У мене батько шофер, теж там сорок п'ять років в автопарку поробив. Дома машина завжди була і легкова, і грузова. Ну, все життя було зв'язано з технікою. Хлопці, вчіться так, щоб ви могли і займатися любимою справою, і отримати за це ще кошти. Це буде двойна вам щастя. Не на те, що не ганіться, а щоб воно у вас совпадало. От вибирати свої професії, до чого у вас наклонності є. Навіть своїм дітям я так говорю. Мені, можна сказати, в цьому плані повезло.
Ви щаслива людина.
Да. У мене ще жінка гарна. <laughs>